Ми захищаємо інтереси української сім'ї, яка регламентована згідно нашої Конституції, згідно законодавства, як союз між чоловіком і жінкою. Ми бачимо, що сім'я руйнується, ми бачимо, що сім'я переживає великі негаразди, і ми не можемо за цим просто спостерігати і плисти за течією. Якщо ми будемо плисти за течією, то в кінці кінців вона зруйнується вщент. Ми мусимо захищати те, що нам дорого, те, що нам близьке, в чому ми відчуваємо потребу, і це є наша місія. Є багато елементів, які укріплюють сім'ю. Зокрема, це знання. Потрібно також знати, що треба робити і діяти для того, щоб ти мав те, що того прагнеш. Повноцінну, щасливу сім'ю, щоб мати задоволення від міцних і надійних взаємовідносин, щоб відчувати мир, радість, щастя і комфорт в своїй сім'ї, зі своїми дітьми. Тобто такий результат, така дійсність, до якої прагне фактично кожен українець, який створює сім'ю, забезпечується знаннями, забезпечується переконаннями, забезпечується відповідальністю. Ну і на ці теми саме ми тут спілкувалися.